Під спекотним небом Арізони в кар'єрі Рей площею близько двохсот квадратних кілометрів вже сто років ведеться видобуток мідної руди відкритим способом. На заміну киркам та лопатам прийшла потужна кар'єрна техніка. На самому дні кар'єру працює колісний американський велетень, навантажувач LeTourneau L дві тисячі триста п'ятдесят, розроблений для завантаження кар'єрних самоскидів вантажопідйомністю до чотирьохсот тонн. Навантажувач забезпечує гарантоване нормальне корисне навантаження у сімдесят дві тонни за один раз з висотою підйому понад сім метрів і радіусом три з половиною метри. Ці показники є величезними і ніякий інший фронтальний навантажувач не може наблизитись до них. Відповідно і коштує такий гігант сім мільйонів доларів. Навантажувач LeTourneau L дві тисячі триста п'ятдесят має масивний і потужний двигун Detroit Diesel потужністю дві тисячі триста кінських сил, і ця потужність буде застосована, коли буде повний ківш вантажу, яку навантажувач може захопити і підняти, щоб вивантажити в кар'єрний самоскид. Ми також повинні запам'ятати цікавий факт, що вага цього навантажувача складає двісті п'ятдесят вісім тонн. Це справді великий навантажувач для виконання дуже важких завдань. У моделі навантажувача L дві тисячі триста п'ятдесят двигун об'ємом шістдесят п'ять літрів. Це майже в тридцять разів більше, ніж об'єм двигуна звичайного автомобіля. Кожен циліндр, яких там шістнадцять, має об'єм понад чотири літри. Відсік двигуна за розмірами як трактор John Deere сьомої серії. Ківш має дуже велику місткість – сорок кубічних метрів. Ківш може захопити до вісімдесяти тонн сировини за один раз. Навантажувач L дві тисячі триста п'ятдесят контролюється та перебуває під моніторингом комп'ютерної системи LeTourneau. Ця система надає корисну інформацію, пов'язану з ремонтом, діагностикою, вагою вантажу в ківші та вимірами потужності, часом циклів та іншу інформацію, яка допомагає керувати навантажувачем, включаючи контроль гідравліки, керування рухом, оборотами двигуна та обмежувачами за допомогою взаємодії з головним модулем контролю. Розмова про великі цифри продовжується і тоді, коли мова заходить про ті обсяги рідин, які використовує колісний навантажувач LeTourneau L дві тисячі триста п'ятдесят. Один тільки паливний бак вміщує майже чотири тисячі літрів дизельного палива, при тому, що бак для гідравлічної рідини має об'єм тисячу двісті тридцять літрів, а для охолодження двигуна на п'ятсот літрів антифризу. Коробка передач вміщує двадцять сім літрів олії, а в картері двигуна та вузлів фільтрації знаходиться близько двісті п'ятдесят літрів рідини. Навантажувач L дві тисячі триста п'ятдесят використовує найбільші у світі шини. Колись це було досягненням Caterpillar, проте даний навантажувач і тут перевершив його. LeTourneau заявили, що це найбільша шина у світі, розміщена на найбільшому у світі навантажувачі. Шина розміщена на титановому диску, має діаметр чотири метри, ширину сто сімдесят сантиметрів і вагу вісім тонн, включаючи колісні диски. Маючи вагу близько семи тонн без зарахувань ваги диска, модель Caterpillar дев'ятсот дев'яносто чотири D використовує менші шини п'ятдесят вісім, вісімдесят п'ять, п'ятдесят сім, а LeTourneau використовує шини сімдесят, сімдесят на п'ятдесят сім. Захист, який ви бачите на шинах, не від пробуксовки. Якщо ці колеса не взути в чохол, шини прослужать всього півроку. Вартість одного колеса сто п'ять тисяч доларів. Ці машини – це твори інженерної думки та майстерності, величезні, сильні, потужні та навіть ще надійніші, ніж сімейні автомобілі. Кожне колесо навантажувача L дві тисячі триста п'ятдесят керується незалежно за допомогою системи електронного керування. Це дає машині керованість і збільшує стабільність, позбавляючи водія необхідності перемикати швидкості. Цей метод використовує LeTourneau вже понад сорок років. Розігнатися навантажувач може лише до п'ятнадцяти кілометрів за годину, споживаючи при цьому до чотири тисячі літрів дизельного палива на добу. Керують такою технікою лише досвідчені робітники, ветерани. Щоб дізнаватись безліч різноманітних фактів, не забудьте підписатись на канал. Всім миру та добра!